Вітаю всіх! Сьогодні розповім про повну схему підживок помідорів в серпні, коли я саме буду підживляти, які буду застосовувати добрива і в якій кількості. Але хочу наголосити, що всі ці підживки я нікому не нав'язую, кожен собі вибирає те, що йому підходить, і, можливо, комусь мої рекомендації стануть в пригоді. Дивимося по стану рослин. Якщо на ваших кущах ще багато зелених помідорів і зовсім маленьких, можна, а навіть і треба ще підготувати рослину. Маємо впереді місяць серпень, який буває досить теплим, а далі вересень, який теж теплий, тому помідори ще достигнуть. А якщо помідори підживити, то вони наростуть до своїх відповідних сортових розмірів, по смаку будуть солодші, ну і наберуть відповідного кольору. Тому підживки варто дати, звичайно, вже не такій кількості, як вони давалися в липні чи в червні місяці, в меншій кількості, але вартує підживити свої рослини. Серпень – це місяць активного збору помідорів. Низькорослі сорти і середні детермінантні вже не будуть віддавати так свій врожай, адже все, що мало нарости, воно вже наросло і дозріває. А от високорослі індетермінантні вартує підживити, бо з них до заморозків ще можна збирати плоди. Підживок я буду здійснювати чотири. Всі основні елементи рослини отримали від травня по липень, тому азоту рослинам вже не потрібно. А більшу увагу слід звернути на калійні підживки, щоб помідори не розтріскувалися, були транспортабельні, смачні, гарно налиті, без жовтих плям. Крім калію, рослинам потрібно фосфор, кальцій, магній і бор. І кожне добриво добре буде внести один раз в тиждень. Перше добриво, яке я буду застосовувати для своїх помідорів, це калій-магній або калій-магнезія. По ціні воно недороге, коштує один кілограм від тридцяти шести гривень до п'ятдесяти і є в садових магазинах. Цінне добриво тим, що воно містить важливі елементи живлення – калій, магній, натрій, бор, марганець, а також кальцій, сірку. Калію в ньому є тридцять відсотків, магнію чотири відсотки, кальцію вісім відсотків і сірки один відсоток. Добриво підвищує якість, цукристість плодів, прискорює їх дозрівання, підвищує імунітет, опір різним захворюванням, ну і стійкість до морозів. Внаслідок використання даного добрива ще й подовжується термін дозрівання плодів. Таке калійно-магнієве добриво добре поглинається ґрунтом, швидко ліквідує дефіцит калію і береться його десять грам на десять літрів води.
Підливається по літрі під рослину, тобто, щоб одна рослина отримала один грам даного добрива, і цього буде достатньо. Якщо немає можливості придбати калій магнезію, можна застосувати сульфат калію і сульфат магнію. По десять грам кожного добрива разом розчинити в десяти літрах води і по літрі підлити під корінь. Найкраще підживку здійснювати під корінь, так краще засвоїться рослинами. І дуже добре підживляти під корінь, тому що серпень місяць багатий на грибкові захворювання і зайвий раз мочити листя не бажано, щоб рослина не хворіла. І взагалі помідори люблять суху голову і мокрі ноги. І така підживка під корінь буде найкраща. Через тиждень буду вносити добриво Брексил кальцію. Воно містить двадцять відсотків кальцію і нуль цілих п'ять десятих відсотка бору. Без азоту, не викликає зайву вегетативну активність рослин, попереджає розвиток багатьох хворіб, а саме вершинної гнилі, розтріскування, що часто спостерігається на помідорах, а на початковій фазі росту ще й забезпечує міцні квітконоси, рясне цвітіння і формує міцні клітинні стінки овочів, ще й покращує лежкість. Воно робить культуру більш стійкою до стресів, що дуже важливо, коли перепади є температури. Брексил добре вносити один раз в місяць, а якщо його немає, то можна замінити хелатином кальцію. Брексилу кальцію буду давати десять грам на десять літрів води і по літрі підливати під корінь. Проходить ще один тиждень, і я буду вносити добриво партнер дев'ять дванадцять тридцять п'ять, де є дев'ять азоту, дванадцять фосфору, тридцять п'ять калію. І ще, крім того, мікроелементи, є сірка, є магній. І тим добре це добриво, адже воно є збалансоване, і завдяки застосуванню тут збільшується маса плодів, рівномірно дозрівають, покращуються смакові якості. Є інші добрива, такі, наприклад, як Мастер, як добриво Провентус, теж хороші, адже в них так само є мікро- і макроелементи. Я буду використовувати під корінь двадцять п'ять грам на десять літрів води і теж по одній літрі на одну дорослу рослину. Його можна використовувати і в сухому вигляді, по два грами вносити під кущ і проливати добре водою. Але, розчинивши в воді, так буде кращий від цього результат, тому що добриво гарно розчиняється, і коли ми дамо по літрі під рослину, будемо знати чітко, що отримала рослина. Добриво не містить кальцій, і тому перед тим я вносила кальцій для того, щоб запобігти вершинній гнилі і розтріскуванню плодів.
Четверту підживку буду здійснювати добривом Росконцентрат п'ять десять п'ятнадцять. Це органомінеральне добриво, в складі якого є п'ять азоту, десять фосфору, п'ятнадцять калію, сірка, магній, гумат калію. Дуже добре поєднувати органічні добрива з мінеральними. Його можна застосовувати для кореневого і листового підживлення. Але тут слід дотриматися рекомендацій. В відкритому ґрунті беремо двадцять п'ять міліграмів на десять літрів води і по літрі підливаємо під рослину, в теплицях двадцять міліграмів на десять літрів води. Добриво економне завдяки таким низьким нормам витрати, воно знижує термін дозрівання плодів, покращує імунітет, а також знижує ризик захворюванням різним грибковим, знижує вміст нітратів, підвищує вміст цукрів у плодах і підвищує врожайність на двадцять відсотків. Це добриво я вже застосовувала на інших культурах, на полуниці, на перцях, побачила гарний результат і тому його теж застосовую на помідорах. Види підживок можна коригувати, а також можна міняти, дивлячись на стан рослин. Але слід пам'ятати, що в фазі плодоношення рослинам найбільше потрібен калій. Ну і, звичайно, здійснювати обробки від грибкових захворювань, адже в повітрі їх зараз є досить багато і вже навіть можна побачити на своїх помідорах, що десь-не десь є прояви фітофтори. Так як я вже споживаю помідори, тому свої рослини обробляю тільки біопрепаратами. Використовую триходерму, чергую з фітохелпом. Також можна обробляти фітоспорином. Ну, для того, щоб зберегти врожай, такі обробки треба робити що три-п'ять днів, хоча б раз на тиждень, якщо помідори ще в досить такому хорошому стані. Всім бажаю щедрих врожаїв, мирного неба, спокою в душі. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!